У відео ми оглянемо місцевість, де колись було велике серед зелених пагорбів красиве озеро. Тому запрошуємо вас переглянути наш матеріал про колишнє Сихівське озеро та відчути унікальну атмосферу цього місця. Зараз про його існування мало хто знає, і ще менше людей живе, які його бачили у реальності. Ми постараємось детально розказати про це озеро, чому воно зникло, цікаві факти про нього. А також покажемо, що на даний час від нього лишилось, і дізнаємось, чи ще хоч щось про нього нагадує. Також дане відео залишиться у пам'ять про зниклу водойму. Ну що ж, почнемо все по порядку. Зараз про існування тут озера нагадує тільки інформаційний стенд, і то поставлений відносно недавно, десь у дві тисячі двадцятому або двадцять першому роках. На ньому написана коротка інформація про озеро. Стенд стоїть в кінці вулиці Лісної, по якій сюди найзручніше дійти. Стежка, що від вулиці Лісної, веде до колишнього берега, пляжу озера. Тут з правої сторони від стежки знаходиться невелике підвищення, навколо якого ростуть старі тополі. Це підвищення цікавить багатьох людей, які не знають, що тут колись було. Насправді це залишки фундаменту будівлі з колонами, яку ми бачимо на старому архівному фото тисяча дев'ятсот шістдесятих років Юліана Дороша. Залишки цієї будівлі ми відзняли у лютому, коли не було рослинності, щоб максимально подивитись, що від неї залишилось. В цей час найкраща оглядовість. За рахунок того, що рослинність ще не вийшла зі стану глибокого спокою, в якому вона перебувала цілу зиму, в цей період можна побачити ще досить багато артефактів колишньої будівлі. Чітко простежується лінія бетонного фундаменту будівлі. По цій лінії навіть приблизно можна оприділити межі споруди. Скоріш за все, це зберігся фундамент, на якому тримались несучі стіни будівлі. Але і він вже поглинається природою. Фундамент був досить міцний, шириною шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Місце, яке ми зараз бачимо, колись було всередині будівлі, тобто тут були кімнати чи кабінети та інші приміщення. Зараз тут купа битої на дрібні куски цегли бетонно-металеві конструкції. Все поросло кущами і деревами. А у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, навіть на початку двотисячних, ще були несучі стіни і залишки стін всередині будівлі. Можна було зайти всередину і навіть походити по зруйнованих кімнатах. Даху вже не було, ну і звичайно все було аварійне. Стіни перебували у стані повної невідворотної руйнації. Приблизно до дві тисячі п'ятого року всі стіни зруйнувались, попадали на землю. Залишки цегли порозбирали і будівлю остаточно почала поглинати природа. Особливо на початку і до кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років це місце було популярне серед дітей. Сюди групами приходили діти різного віку з іграшковою зброєю, щоб пограти в гостросюжетні ігри, як в той час говорили, так звані войнушки. Я думаю, що багато хто ще пам'ятає ті часи, особливо хто живе або жив в цей час на Сихові. Залишки плитки, якою були викладені стіни, можливо і підлога деяких приміщень будівлі. Будівля, залишки якої ми зараз бачимо, це колишній павільйон прокату човнів, який був досить великих розмірів. Передня частина павільйону, як видно зі старих фото, мала сім аркових прорізів та по два невеликих вікна прямокутної форми у лівій і правій частині приміщення. Також на вихідних тут працював буфет, а зверху на будівлі був спостережний пункт, де сидів рятувальник, який спостерігав за відпочиваючими і на випадок якоїсь надзвичайної ситуації міг швидко відреагувати на небезпеку. Фрагмент цегляної стіни. Найкраще, що збереглось від павільйону прокату човнів, то це центральні сходи, які знаходились по центру будівлі і по них можна було зайти всередину. Зараз можна побачити сім сходинок. Мабуть, так і було спроєктовано на початку будівництва будівлі. Сходинки досить довгі, довжина до шести метрів, займали приблизно третину переднього фасаду будівлі. По боках були змуровані з цегли перила. Залишки фундаменту стіни, яка йшла від сходів.
Зі сходів, як і в цілому з павільйону, відкривався чудовий краєвид на тодішнє озеро, пляж і в загальному навколишню місцевість. А зараз просто гарний вигляд на долину річки Зубра. Можливо, тераса за арками була розрахована на те, щоб з неї можна було милуватися краєвидами озера. Щось подібне на залишки підвального приміщення. Невідомо, чи мала ця будівля підвал, але скоріш за все, що був, оскільки споруда використовувалась у різних цілях, тому у підвалі могли щось зберігати, зокрема якісь продукти чи інструменти та речі для обслуговування приміщення. Залишки плитки, збереглась навіть ще кладка. Дивно, що її ніхто не викинув чи не забрав. Вона лежить викладеною в ряд, напевно, за часів функціонування будівлі. Можливо, нею була викладена тераса і буфет. Плитка відносно ще добре збереглась, мабуть, через те, що літом на ній сидять замість лавок, і вона не заросла травою. Під плиткою видно червону цеглу в бетонній основі. До цієї основи кріпилась плитка і, як бачимо, досить міцно та якісно, раз тримається більше сімдесяти років. Бетонна основа, можливо, підлога і залишки фундаменту у кущах. Біля руїн павільйону збереглась велика кам'яна брила, що знаходиться трохи нижче від сходів. Скоріш за все, це залишок якоїсь частини будівлі. Видно, що брила складається з менших по розмірах камінців, різних бетонних частин, скріплених цементом в одну велику брилу. Зараз брила використовується як лавка для сидіння у теплу пору року. На ній навіть можна загоряти чи просто сидячи милуватись долиною річки Зубра. Бетонний стовп. Це може бути навіть фрагмент однієї з колон аркових вирізів павільйону. Уламки бетонних конструкцій. По периметру навколо павільйону були висаджені тополі. На даний час їх збереглось шість, можливо, було і більше. Скоріш за все, посаджені, щоб створювати невелику тінь біля павільйону влітку. Відомо, що тополі в Радянському Союзі активно висаджували з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років через їх швидкий ріст і невибагливість до умов зростання. Ми показали, що лишилось від колишньої будівлі павільйону прокату човнів. Можливо, десь в архівах є детальні описи цієї споруди, графік роботи, меню буфету, який тут діяв, опис і фото інтер'єру. Мабуть, на стінах висіли радянські лозунги і плакати про чудове життя людей у Великому Союзі, від яких не лишилось і сліду, як і скоро від цієї будівлі.
Хоча вона і не становить абсолютно ніякої історичної та архітектурної цінності, але була уособленням певної історичної епохи. Тому для загального розвитку цікаво було б дізнатись більше. Якщо, може, хтось щось особисто пам'ятає детальніше про цю станцію прокату човнів чи з чиїхось переказів, напишіть, будь ласка, у коментарях під відео. Вигляд на колишній пляж і місце, де знаходився павільйон прокату човнів. Як ви вже бачите зараз, про існування озера нагадує тільки цей невеликий горб, де стояла будівля павільйону і обриси пляжу. Саме озеро називалось Піонерським, так як і урочище, в якому воно знаходилось. В радянський час була тенденція та традиція називати певні локації відносно пов'язаними назвами. Найчастіше ж використовувалась пара назв Комсомольський, Піонерський. Наприклад, якщо був парк, вулиця, станція, водойма чи ще щось інше з однією з цих назв, то обов'язково десь неподалік було місце з другою з цих назв. Причому зберігати цю попарність було діло майже святе. Так, коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році на Винниківському озері була створена рекреаційна зона, а саме озеро названо Комсомольським, з'явилась потреба знайти у Львові водойму, яку б можна було назвати Піонерським. Оскільки Комсомольське озеро було заміським, то і Піонерське повинно було бути таким же. Але в цей час не знайшлось існуючої водойми, що б відповідала цій потребі, і було вирішено створити нове озеро. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року поміж Козельниками та селом Зуброю біля Зубрівського лісу в урочищі, яке ми зараз бачимо, було створено Піонерське озеро, на той час дуже велике, площею аж двадцять гектарів. Наприклад, для порівняння площа Комсомольського у Винниках на той час складала всього шість з половиною гектари. Поповнювались його води завдяки річці Зубрі, яка в ті часи була кришталево чистою. Річка Зубра, яка тепер протікає по території колишнього озера. Рівень води в Піонерському озері контролювався спеціально збудованою для цього греблею, яка мала до п'яти метрів. Зараз ми ще можемо бачити її залишки. Вона приблизно проходила по місцю, де посаджені сосни.
Зараз ми показуємо місце, де була гребля. Можна побачити невеликий схил. Відповідно, десь тут закінчувалось озеро. Місток з двох труб біля греблі. Цікаво, що у цьому місці на польській карті кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років також позначений невеликий міст через річку. Це означає, що тут здавна був перехід через неї. Вигляд з містка колишньої дамби на річку Зубра і територію колишнього озера. Тут починалось озеро, і вся ця тепер поросша територія була дном озера, навкруги була вода. Старі карти міста не дають нам змоги дізнатись, чи колись в цьому місці була водойма, чи створення озера саме тут було повністю спонтанним. Але скоріш за все, що водойми тут не було, вона повністю рукотворна. Дана місцевість є і завжди була долиною річки Зубри, яку час від часу могло просто затоплювати. Тут завжди була підвищена вологість ґрунту. Низовина, в якій переважала болотиста місцевість з відповідною рослинністю, яка любить такі ґрунти. Така місцевість якраз ідеально підходила для створення штучної водойми. Низовина, долина чистої річки, сама річка, яка буде наповнювати озеро і зі всіх сторін оточена пологими горбами. Залишилось тільки з однієї сторони насипати греблю, і місце для озера було готовим. Свідченням того, що все-таки водойми тут не було, а вона дійсно була створена штучно, може бути польська карта. Місцевість, де було озеро, ми позначили голубим кольором. На карті не позначено ніякої водойми, тільки річка Зубра. Зубрівський ліс, тобто теперішній парк Папи Римського Іоанна Павла Другого, зеленим кольором, село Зубра оранжевим, Козельники жовтим, Сихів коричневим. Вигляд на місцевість, де було озеро, з алеї теперішнього парку Йоанна Павла Другого. На місці дерев, які ми бачимо внизу, колись була вода. Прогулюючись по алеї парку, відкривається весь краєвид на місцевість і дно колишнього озера. Взагалі-то це озеро можна легко відновити. Для цього потрібно відновити дамбу, заглиблення лишились ще з часів озера, яке тільки розчистити та прибрати від сміття, і можна напускати воду зі Зубри. Але єдина проблема в тому, що сама річка Зубра дуже забруднена.
Щоб її очистити, потрібно ліквідувати всі незаконні підключення до річки. Якщо подивитись на воду річки Зубри, що зараз протікає по дну колишнього озера, то неозброєним оком можна побачити, що вода не прозора, а має мутне забарвлення від фекалій та різних миючих засобів, порошків, гелів для прання, рідин для миття посуди, мила та інших. На відео запах не передається, але в реальності, особливо у деякі дні, біля річки стоїть різкий фекально-каналізаційний запах. Якщо перестати зливати фекалії в Зубру, то вона стане чистою річкою. І громада Львова не тільки зможе відновити Сихівське озеро, а й буде мати нормальну набережну коло Шувару. Але ще одним джерелом забруднення Зубри є каналізаційна насосна станція номер п'ять, яка знаходиться на вулиці Хуторівка-Бережанська. Ця насосна станція качає стоки з Сихова через вулицю Стуса в центр міста, і у випадку, якщо на станції зникає світло, ці стоки по переливу, відповідно до конструктивних особливостей цієї насосної станції, потрапляють в Зубру. Також проблемою для річки є відсутність очищення дощової води, яка стікає в Зубру з території Шувару. Проте цю проблему насправді вирішити дуже просто. Потрібно встановити механічну очистку дощівки з ринку. Розмови про ревіталізацію Зубри ведуться вже досить давно. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року за розпорядженням мера Львова створили робочу групу для упорядкування долини річки Зубра та облаштування громадського простору на вулиці Хоткевича та гуртового ринку Шувар. Планувалось створення центрального рекреаційного комплексу на Сихові, який складатиметься з трьох-чотирьох відкритих басейнів різної величини та громадського простору на березі річки на території ринку. Але через повномасштабну війну, мабуть, розробку проєктів призупинили. У дві тисячі двадцять третьому році було встановлено п'ять дерев'яних шезлонгів, на яких лежачи можна насолоджуватись краєвидами колишнього озера. Озеро проіснувало майже до середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, і річка Зубра, як розповідають очевидці, залишалася чистою до цього часу. Вважалось, що озеро спустили через стоки від Львівського автобусного заводу, але ніби насправді головна причина, що це зробили через розбудову онколікарні на Гашека. Тоді думали, що стоки онколікарні потраплять у водойму. Дехто причиною зникнення озера називає розбудову біля лазу великого бомбосховища, яке врізалось у водоносний горизонт, звідки живилася річка Зубра. Це привело до обміління та забруднення річки, ну а з ним і Сихівського озера, тому було прийнято рішення його спустити.
Приваблювало Піонерське озеро і через те, що тут водилось багато риби. Тут у рибний період можна було зустріти чимало рибалок, які поверталися додому з гарним уловом. Але рибу та раків можна було ловити, заплативши рибнагляду по п'ятдесят копійок за вудку. Хоча, як завжди, люди хитрували та показували наглядачам одну вудку на компанію, решту ховали в лісі. На одному з львівських інтернет-форумів можна прочитати спогад, що після того, як бульдозерами та ескаваторами був розритий берег озера в напрямку течії Зубри, воно за кілька днів витекло, але перед тим була натягнута сітка, в якій було дуже багато риби, яку вивозили причепами. Чи це правда, не знаю, але можливо так і було. Є згадки очевидців, які пам'ятають, що біля озера у Сихівському лісі було ціле міні-містечко з піонерських дерев'яних хаток без фундаментів, малесеньких, десь два з половиною на два з половиною метрів, пофарбованих у синій колір і пронумерованих кількістю близько ста штук. Потім вони кудись зникли, мабуть, їх хтось спеціально вивіз. Усередині було по дві койки вздовж стін, над ними по вікну. Взимку, коли вода в озері замерзала і поверхню затягував лід, сюди приходили діти грати в хокей та кататись на ковзанах. В цю пору воно перетворювалось на велику ковзанку чи арену для хокейних баталій. До речі, зараз колишній пляж, що знаходиться біля руїн будівлі павільйону прокату човнів, зимою використовують як гірку для катання на санках, лижах та сноубордах. Піонерський табір чи адміністративна споруда цього піонерського табору знаходилась у теперішній перебудованій будівлі римо-католицького костелу Архангела Михаїла. Нам невідомо, чи костел збудували просто на руїнах і фундаменті цього табору, чи перепланували вже існуючі будівлі. Таким створив Піонерське озеро штучний інтелект. Я його попросив створити Піонерське озеро на Сихові, без ніяких уточнень. Він створив озеро і біля нього руїни, напевно, човникової станції і маленьких дерев'яних будиночків, про які я згадував вище. Так виглядає горбок із залишками фундаменту будівлі павільйону осінню. Нагадує місце з будівельними відходами, яке поросло деревами. Рік за роком природа розчиняє цю будівлю в собі. Варто згадати, що у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році це озеро надихнуло львівського художника Івана Прийдана до створення художнього полотна.
На цьому полотні він намалював Львів і відпочинок жителів Львова на Піонерському озері. Всі картини цього художника відображають любов до природи та радісний настрій. Стиль, у якому він малював свої картини, притаманний радянському періоду. Художник народився дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в селі Нехворощі, нині Полтавський район Полтавської області. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році закінчив Харківський художній технікум. Упродовж тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого — вісімдесят п'ятого років викладав в Українському поліграфічному інституті у Львові. Помер у Львові одинадцятого грудня дві тисячі другого року. Ця картина, яку намалював художник, на мою думку, не дуже воно нагадує Піонерське озеро, якщо порівняти зі старими фото. Можливо, на полотні зображена окрема його частина або просто художник його намалював так, як він його бачить для себе. Вид на пляж та колишнє озеро. Дерева, які ми бачимо на першому плані, виросли вже на місці озера, позначені синьою стрілкою. До речі, зараз там знаходяться закинуті городи. Зеленою стрілкою позначені дерева, які вже були на протилежному березі озера. Зараз ми уявно знаходимось в колишньому озері, ближче до правого берега від алеї парку Івана Павла Другого. Тут, де зараз знаходяться невеликі дерева і кущі та починається підвищення, був пляж. Вид з умовного краю озера на місце, де знаходилась станція прокату човнів. Навколо неї ростуть тополі. Зараз ми знаходимось приблизно посередині озера. Вид в сторону ринку Шувар. Прямо протікає річка Зубра, яку через високу рослинність не видно. Де високі дерева, також було озеро. Дальше, приблизно за кущем, який ми бачимо прямо, з початком підвищення озеро переходило в пляж. Вид з колишнього озера в сторону колишньої дамби і станції прокату човнів. На частині карти Львова сімдесятих років нанесено Піонерське озеро, якраз на ній можна побачити його форму і величину. З лівої сторони видно, що озеро мало рукав, який заходив в сушу, утворюючи невеликий півострів.
Зараз ми знаходимось на цьому півострові. Це та частина суші, яка омивалась озером зі трьох боків. За рахунок підвищення висот, яке тут починалось, утворилось підвищене пасмо, яке оточене низовиною. Вигляд на місцевість колишнього озера з півострова у сторону парку Івана Павла Другого. Зараз дно колишнього озера покриває густа вологолюбна рослинність. Це колишній пляж півострова. Навіть зараз видно пологий спуск до колишнього озера. Це ми бачимо місцевість колишнього озера між півостровом і Освицьким гаєм та танковим заводом. Зараз ми знаходимось на колишньому дні озера в даній частині. Все поросло вологолюбною рослинністю, яка сягає двох з половиною метрів. Зараз тут відносно сухо. Вигляд на півострів з озера. Його видно за рахунок підвищення і високих дерев з пожовклим листям. Вид на протилежний берег від півострова. Цікаво, що на зміну майже тридцятилітньої епохи існування озера в це місце прийшла більш ніж тридцятилітня епоха городів. Не встигла ще земля добре висохнути від озера, як у кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, початку дев'яностих люди тут почали утворювати городи. На дні колишнього озера було створено більше сотні городних ділянок, на яких вирощували різноманітні овочі, фрукти, ягоди, квіти. Тут виник величезний неофіційний городній кооператив, такі собі міні-дачі. Що від них лишилось, ми дуже детально покажемо у окремих відеоматеріалах. Ось така відносно сучасна історія даної місцевості – від озера до городів. Що буде тут далі, ми не знаємо. Враховуючи теперішні складні часи, нічого передбачити неможливо, але поки будемо мати фізичну можливість, слідкуватимемо і надалі досліджуватимемо цю місцевість. Сподіваюсь, що ми ще станемо свідками цікавих перетворень цього унікального природного простору і ландшафту. Всім бажаємо прекрасного настрою, сил, впевненості та потужного здоров'я. Дивіться та підтримуйте нас хорошими коментарями і обов'язково підписуйтесь на канал. Пізнаємо наш край разом з нами. Захід сонця над колишнім озером.